Вітаю всіх любителів саморобок, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні, друзі, починаю знімати новий цикл відеороликів про те, як будемо робити роторну косарку із моста ВАЗ двадцять один нуль один. Цей міст мені дістався подарунком від мого колеги Стьопи, за що йому велике спасибі. Він продав свою машину, ну старий міст валявся. Каже, не треба, забирай, роби. В общем, вирішив я робити косарку. Раніше хотів я робити з москвичовського моста, тому що були деякі деталі від москвича. Но раз є вже міст легший, то будемо робити з легшого. Так, затея, друзі, у мене така, щоб використати цей міст по максимуму. Зараз я вам коротенько про це все діло розкажу. Е, так, в інтернеті є багато відеороликів, як роблять косарку із моста. Но ті варіанти ніби мене влаштовують і не влаштовують. Не влаштовують в тому плані, що дуже багато токарки. Ну, тут, тут, звісно, теж без токарки не обійдеться, але токарі страшно не люблять, коли до них носять полуосі, бо то дуже, дуже тверде калене. От, так я вирішив полуосі взагалі не чіпати, і косарка буде, ну, такої порядної висоти, дев'яносто сантиметрів приблизно. Ну, побачимо вже на фініші. Ну, я от, чесно кажучи, не бачу проблеми у висоті. І ще такий один, такий один нюанс. Косарку хочу я на міні-трактор шириною захвату метр десять, тому що так в мене по краях коліс, і <laughs> хочу її наперед. От, така в мене затея. От, міст, міст буде використовуватися повністю, максимум з усього, що на ньому є, все буде використовуватися. Цілі полуосі, диференціал, я не знаю, видно вам чи не видно. О, буде використовуватися диференціал повністю із усіма от сателіти, всіма сателітами, з всіма детальками. Так, щоб від моста не залишилось нічого. От, ну і стараюся, щоб було чим подешевше. От. Яка у мене затея? Затея у мене, друзі, така. Міст не будемо вкорочувати. Там по висоті можна собі щось підіграти. Я не думаю, що там велика біда, що знову будуть стойки торчати вище, можна поперечку і нижче приварити. Так, затея яка? Щоб отут не варити ніякі труби, нічого не кріпити, я от, друзі, придумав таке діло.
Хочу я, щоб оця шестеренка стояла у мене тут і приводилась вона в рух ось таким малим сателітом. Не знаю, видно добре вам. От, щоб її приводив ось такий сателіт. Сателіт у нас буде на ось таких вісях. Ці вісі, це теж якісь полуосі від, там уже від десяток і тому подібне, від переднопривідних Жигулів. От так сказати. Задом ось тут обрізати, чи десь тут обрізати, коротше, щоб, ну, п'ятдесят п'ять мені треба, щоб було. Звідси, від центра до центра, десь обріжеться. От. І буде стояти на ось таких підшипниках. Такі два вже є, ще два прийдеться докупити, можливо, і чотири. Ціна порядка сімдесят гривень одного. Ну, можна зробити на двох, але я хочу, щоб е, вал отбора от на косарці був з центру. Не з краю, а з центру, тому що косарка буде на передню навіску. От. Так що прийдеться ось такі два вали, отак от, такою шестернею. Її також треба одну, я не маю. Треба буде шукати десь, я вже колегів питав, не мають. От, таку шестеренку, от, ну розумієте, і другу вісь сюди вставити, ну їх наперед обрізати там пополам, отак, щоб зайшли, от, на штопорне кольцо стали. От. Таких вісок я три маю, якраз трьох треба. От, отак поставив, звідти заклав і підшипниками зафіксував. Ось тут стане підшипник, тут стане підшипник, ну і десь тут прийдеться наварити зваркою бугорочки і вже токар сточить, тому що він буде все одно то точити, але тут, мені здається, вона не така калена, як на шліцах, так що тут, напевно, проточить. А тут проточка буде йти під ось це на шістнадцять, ну і зваркою по кругу обвариться і буде все охолоджувати, тому що воно дуже гартоване і бажано не відпускати, щоб шестерня ходила. Чому так? Так, тому щоб була якась здатність до ремонту, щоб була якась ремонтоздатність, а то зробити китайський варіант, що все на зварці, теж не, не хочеться. От. Так що будуть використовуватися для, для можливості заміни шестернів, прийдеться використовувати два лишні підшипники. Ось, ось так буде міст. Міст буду розрізати пополам. Ось так буде стояти шестеренка наша. Ну, воно буде ось тут стояти, звісно, отак от. Тут, тут вал буде в привід йти з нею. І десь тут по центрі буде то все діло задіюватися. Зараз я вам розкажу, як я планую закріпити ось цю полувісь, яка буде тут болтатися. О. Щоб її тут закріпити, нам потрібно оцю шестерню якось закріпити. Вона, по-перше, вона болтається, вона ходить дуже свобідно, і підшипника на ось цю штуку нема. Такого розміру підшипника, ну він є, но, но він мені, коротше, не підходить. Для цього я вирішив отак схитрити. Раз йде все в рух, беремо наш диференціал, беремо наші готові підшипники, які є, і ставимо його туди, де він стояв.
Ось, ось так я відрізав. Ну, це все діло я по кругу отак виберу, щоб було красиво. Це у нас буде так свого роду шайба, вже не треба буде токарів і точити. От, і зразу будуть підшипники. Ця штука буде тут стояти у нас, ось так от. Чекайте, щось клинить. Пісок попав. О, шестерня буде стояти тут. Тоді вона сяде сюди. Ну, а наш підшипник сяде в своє рідне місце, де він був раніше. От для цього я взяв ось з нашого диференціалу, з цього корпусу вирізав ось такий, ось такий елемент. Тут у нас є обойма, кріплення і регулювання зазору. Вставляючи цей елемент, от, у нас виходить, от тут не прикручуємо, зараз я тоді діло прикручу, я ж не знаю, де ключ дів. О, може і не буду прикручувати, отак я покажу вам. Коли ми це діло вставимо, у нас з'являється вже готовий корпус з підшипником. Но підшипник у нас незвичайний. Підшипник у нас конусний, а конусний підшипник нам треба, конусний роликовий, треба затискати. Коли був диференціал, його, звісно, з двох сторін можна затиснути. Так як у нас міст буде розрізаний, його звідти тиснути немає смислу, тому що воно буде сходити догори. Так для цього, ну я покажу ближче. О. Для цього ось що я придумав. Ми наш підшипник садимо сюди, він стає на своє місце. От. Ну, я не прикручую, він стає на своє місце. Ставимо нашу шестерню. О, а ось тут, я спеціально попустив нижче, ось тут нашу піввісь ми робимо болгаркою канавку під штопорне кільце. Ставимо штопорне кільце і, напевно, що десь збоку, можливо, ззаді, я проріжу вікно, щоб я міг там чимось підбити і регулювати натяжку. Я буду е, цією гайкою знизу підтискати підшипник до верха. Підшипник е, потисне шестеренку, ось цей наш сателіт, воно все підніметься, впреться, і цим самим буде натяг підшипника, буде все діло стояти нормально. І я думаю, не потрібно буде робити ніяких корпусів і не треба буде нам нічого робити для того, щоб полуосі класно стояли. Все буде відцентровано, ну, менше роботи, менше геморою. От, все то діло відцентрується. Так, а ну зараз я затягну, покажу, як воно буде стояти. О, я ото затягував, все стояло шикарно, мені сподобалося, як воно стоїть, нічого не болтається, і натяжка таким чином вийде. Ну і тим самим ми використаємо е, всі елементи нашого моста, ну і зекономимо трошки бабла так непогано, тому що ставити трубу, підшипники нові і тому подібне, все-таки треба віддати грошики за то все діло. Ну і токарка, тому подібне, а так уже все є готове. Просто все то, то діло трошки треба підшаманити, щоб воно Стало так, як нам треба. От одне не знаю, чи це матеріал, мені здається, що це чугун. Тому що от відрізав і поржавіло буквально за годину. Дощ пішов, поржавіло. Якщо чугун, трошки погано, тому що не можна буде приварити. Ну, але і варити до нього мені по, по суті не треба, тому що я можу тут приваритися і от раму сюди продовжити. Ось, дивіться, я це прикрутив. О, тиснемо на наш підшипник. О, все, о, дивіться, міст тримається, підшипник ні вправо, ні вліво не ходить. Коли ми дамо натяжку, ось, підшипник затягне, то ту нижню обойму його підтисне і буде шикарно. Як на мене, просто чудовий варіант. Саме економний, ну от, тільки от одна біда в тім, що висота буде високе. Ну, за економію платимо <laughs> висотою. Ну, я думаю, що для косарки не критично, що буде високе, можливо, навіть ліпше. Ну, не знаю, друзі. На цьому в мене все на сьогодні. Завтра буду тут діло різати, показувати далі. Пишіть в коментарях, що думаєте, як вам такий задум, щось радьте. Тарілки у мене будуть з дисків, буде диск, буде приварюватися листовий метал. Поки що до тарілок не дійшов, хочу спочатку зробити ті всі механізми. От. Пишіть, коментуйте, радьте щось, хто робив, хто що знає, буду радий якимось новим підказкам. Кому подобається, ставимо лайк, підписуємося на канал, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео нашої епопеї. З вами був MasterDimon, до зустрічі!